Дівчатка, всім привітик! Я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Таня, і я твій тренер. Сьогодні у нас з вами тренування на глибокі м'язи живота. Воно займе не дуже багато часу, дуже ефективне, і я пропоную розпочинати. До речі, сьогодні новий формат. Ми будемо тренуватися без таймеру, просто в режимі повторю, вмикай та повторюй. Так, я вмикаю тренування, можна встати. Так, перша наша вправа. Ручки кладемо собі на стегна. І такий хороший поворотик, чисто стегнами робимо в одну сторону, прям добре підкручуємо і добре дихаємо. І давайте один, два, прям максимально прокручуємо, три, чотири. І давайте в іншу сторону. Один, два, три, видихаємо. Чотири. Залишаємо ручки ось тут на стегнах, на кісточках, трошки нахиляємо корпус, з видохом підкрутили таз, видихнули, прогнулись трішечки. І розпочнемо. І трішки прогнулись. Округлились, прогнулись. Максимально випускаємо все повітря з легенів. І ще разочок. Тепер ручки перекладаємо над колінною чашечкою і робимо, в принципі, схожий рух. Ми будемо видихати, ось так округлятись, і потім теж легкий прогин, і плечики з вушок теж забираємо. І поїхали. З видихом округлились і легенький прогин. Округлились і легенький прогин. Давайте ще два разочки. І прогин. І останній раз добрий видих. І легенький прогин. Добре. Тепер з цього положення стоячи ми ручками опускаємось до підлоги, ось так. І ручками топаємо вперед у планочку. Да, давайте постоїмо вісім секунд. Добре дихаємо. п'ять, шість, сім, вісім. Коліна опускаємо. Трішки можна підійти коліночками. І наступна наша вправа – це кішечка. Ми будемо прогинатись і округлятись. Прогин робимо до комфортних вам відчуттів. Якщо не дуже сильно комфортно, коли прям великий прогин, то можна трішки лайтово його зробити. І те ж саме, коли округляємось, максимально округлились підборіддям до грудей. І давайте розпочинаємо. Легенький прогин і видихнули, максимально округлились. Знову прогнулись. Починаємо видихати.
Округлили. Знов прогнулись. Округлились. Вдихнули. І хороший видих. Добре. Тепер цей самий, цей самий рух з фішечки ми будемо робити з ручкою. Ми будемо трішки відводити таз назад і додаємо ручку. Раз, доторкнулися до п'яточки, повернулися. А вся концентрація повинна бути на диханні. Тобто ми вдихнули і з напруженими м'язами пресу ось так видихнули. Потім повернулись вперед. Так робимо на одну ручку чотири разочки і на другу. І розпочинаємо. Робимо максимальний вдих. Ручку відводимо назад і видихнемо. Давайте ще раз. Максимальний вдих, ручку назад і видих. Ще два разочки вдихаємо. Ручку назад, вперед. І останній раз. Вдихнули, назад, вперед. І давайте на другу ручку все те саме. Вдихнули, назад, з видихом вперед. Вдихнули, назад і з видихом вперед. І ще разочок. Вдихнули, з видихом назад, вірніше, з напруженим пресиком назад, з видихом вперед. Тепер без ручок робимо те саме. Єдине, що ми просто відводимо таз. Ось так. Так зробимо вісім разочків і з видихом вперед. Робимо добрий вдих. Напружили м'язи пресу, назад вийшли і з видихом вперед. Давайте ще другий раз. Вдихнули, назад і з видихом вперед. Третій разочок. Вдихнули, назад і з видихом вперед. Давайте четвертий. Вдихнули, назад і з видихом вперед. Давайте п'ятий разочок. Вдихнули, назад і з видихом вперед. Ще три разочки. Вдихнули, назад і з видихом Вперед. Ще два разочки. Вдихаємо. Назад. З видихом вперед. І останній разочок. Вдихаємо. Назад. І з видихом вперед. Щось мені підказує, що коли ми робили з ручкою, ми зробили по три разочки, а не по чотири. <laughs> Тому цього разу зробили більше. Так, далі в нас з вами а, планочка з колін. Показую. Залишаємось в цьому положенні в кішечки, пальчики ставимо на носочки. З цього положення ми <clears throat> робимо теж хороший вдих. І з напруженим пресиком відриваємо коліна від підлоги. І потім з хорошим видохом опустились. Так теж зробимо вісім разочків. І розпочинаємо. Глибокий вдих. І відірвали коліна. Раз, опустили. І добре видихнули. Давайте другий раз. Вдихаємо. Коліна. Видихнули. Третій раз. Відірвали коліна. З видихом вперед. Четвертий раз. Відірвали. З видихом вперед. Ще раз. Відірвали. Вперед. Ще три разочки. Вдих. Коліна. Видих. Давайте ще два. Вдих. Коліна. І видих. Ще два разочки. Вдихаємо. Коліна. І видих. І останній разочок. Вдихаємо. Коліна. І видихаємо. Так. Далі ми сідаємо з вами на сіднички. Ніжки у нас трішки зігнуті в колінах, можна їх ось так трішки вперед виставити. Спинка у нас пряма. І ми ручками ось тут обхвачуємо наші стегна під колінною чашечкою. З цього положення ми будемо ось такий гарний прогин робити. І з видохом максимально витягуватись назад. Прям можна аж, аж так лягати. І з видохом вперед. І давайте розпочнемо. Теж зробимо так вісім разочків. Відтягуємось, вдихаємо, витягуємось назад і з видохом вперед. Давайте другий раз вдихнули і з видохом вперед. Третій раз. І хороший видих вперед. Четвертий раз вдихнули і з видохом Вперед. Ще чотири разочки. Назад. І з видохом вперед. Ще три разочки. Вдихнули. І з видохом вперед. Давайте знову назад. З видохом вперед. Ще два разочки назад. І з видохом вперед. І останнє. Вдихнули. Назад. І з видохом вперед. Добре. Далі ми з вами лягаємо на спинку. Ручки можна під сіднички підкласти, або, щоб ускладнити задачу, можна їх взяти ось так за головою і відірвати лопатки. Так буде більше працювати ще й пресик. Якщо хочете трішки легшу задачу, то тоді ручки під сіднички і ніжки ось так. Так буде набагато легше. Я зроблю, напевно, більш складний варіант. Ручки буду тримати за головою, ніжки згинаємо в колінах, носочок натягнутий від нас. З видихом торкаємось ось так носочком підлоги і повертаємо ніжку. І давайте так вісім разочків. Видихаємо і доторкнулись. Давайте два, з видохом три, чотири, ще чотири, три, два і один. Добре. Кладемо корпус на підлогу. Тепер вже ручки за головою, ніжки зігнуті в колінах. З цього положення ми будемо робити скручування до зігнутих ніжок з хорошим видихом. Тобто ми видихаємо і скрутились. Зовсім трішки відірвали лопатки від підлоги і одразу назад. І давайте вісім разочків з видихом. Один, вдихнули, два, з видихом, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Добре. Так, дивлюся, яка в нас з вами наступна вправа. Угу. У нас з вами буде повна скрутка. Я зараз покажу. Ніжки згинаємо ось так. Трішки залишаємо зігнуті в колінах, виводимо їх вперед, ручки за головою. І з цього положення нам треба зробити ось такий рух. Якщо складно відірватися від підлоги, то можна, зараз покажу, можна розпочати з ось цього положення, так буде легше, відтягнулись трошки назад, з видихом вперед. Ця вправа схожа на попередню, коли ми тримались за стегна. От, але кому окей, то тоді давайте повністю з підлоги. Давайте тоді вихідне положення ось так сидячи, так буде легше. І Розпочинаємо. Лягаємо з круглою спиночкою назад, ручки за себе, з хорошим видохом. Вперед. Знову назад, ручки за себе. Видихаємо. Два. Назад відтягнулись ручки. І з видохом. Три. Знову назад. І з видохом. Чотири. Ще чотири зробимо. З видохом. Чотири. Назад. З видохом. Три. Назад. Ще два разочки. Два. Назад відтягуємось. І останній разочок. Один. Добре. Лягаємо знову <clears throat> на спинку. І далі у нас з вами сідничний місток з ручками. Так, ми максимально підкручуємо таз без прогинів. Ми його підкрутили, піднімаємо таз вгору і ручки теж ось так за себе підняли. Можна їх тримати разом, можна ось так в сторони. Таз максимально підкрутили, прям потрогайте свої кісточки і прям підкрутіть його. І давайте це будемо робити, підйом будемо робити з видихом. І потім ось так опустимось. І давайте розпочинаємо. Так, з видохом. Один. І опустили. З видохом. Два. Опустили. Три. І опускаємось. Підкрутили таз. Чотири. Угу. Ще чотири. Опустили. Підкрутили. Три. Два. І з видохом останній разочок. І повернулися. Наступна наша з вами вправа. Залишаємось лежати на підлозі. Ручки ми виводимо вперед, відриваємо наш таз від підлоги і будемо випрямляти одну ніжку. Це буде ось так. Раз, і з видихом вперед. І так зробимо по чотири разочки на кожну ніжку. Відриваємо таз, підкрутили його і поїхали на одну ніжку. На себе, з видохом вперед. На себе. Вперед, на себе. Вперед, на себе. Видихаємо. Останній раз. І давайте на другу ніжку розпочинаємо. Один. Видихаємо. Два.
Три. І видихаємо. Чотири. Добре. Лягаємо на підлогу, вирівнюємо ніжки і обіймаємо одну ніжку. І затримуємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте другу ніжку обіймаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І обіймаємо дві ніжки. Можна зі сторони на сторону такі легенькі перекатики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І перекатиком вперед. На цьому наше тренування закінчено. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Чекаю вас у коментарях. І до зустрічі на наступних тренуваннях. Бувай!
Falling through the